Привіт, друзі! Пройшло дев'ять днів після того, як ми сіяли баклажани. Нагадаю, в один ящик ми сіяли насіння, яке обробили перекисом водню три відсотки, замочили його на п'ятнадцять хвилин. А в інший ящик ми посіяли сухе насіння без замочування. Ось що у нас вийшло. Ну, бур'янчик виріс гарненький. Так, в лівому ящику замочене насіння, в правому не замочене. Бачимо, що в лівому краще зійшли наші баклажани. А в лівому трошки вони ще думають. Бачимо, що в лівому ящику, де рослинки сходили після замочування насіння, рядочки кращі. Отакий вийшов результат. Дякую вам всім за перегляд. До зустрічі, друзі!